Всем привет! Сегодня у нас 19 апреля, 19 квітня. Ми завітали на форум добрих справ. Зараз буде початок форуму добрих справ. Тільки-тільки люди збираються. Сейчас, пока люди собираются, проходит небольшой кофе-пауза, кофе-брейк. Проходит регистрация участников форуму добрих справ. Активісти, волонтери. Программа форуму. Трошки зачитаю, что сегодня будет происходить на форуме добрых справ. Итак, у нас сегодня, то есть до 11 часов початок реєстрації, вітальна кава, відкриття форуму. Тетяна Грабан, голова правління Інституту розвитку громадянського суспільства імені Голди Меїр та організаторка форуму добрих справ. Далі заступниця голови Ради волонтерської Київської ради. Виконується гімн, далі хвилина мовчання, далі Віталій Олександр Сосіс, голова наглядової ради Інституту розвитку громадянського суспільства імені Голди Меїр і співзасновник форуму добрих справ, бізнесмен, акціонер АТБ Банк Альянс. Також Володимир Ноженко, проректор з навчальної роботи Таврійського національного університету імені Вернадського, кандидат технічних наук, доцент. Крім того, сьогодні будуть ще музичні виступи. Так, Андрій Негреш, директор благодійного фонду Global Eurofarmer Mission GEM. Дмитро Іванов, виконавчий директор Добробату. Ну, это еще кто еще называю, кто еще сегодня будет. Буде сьогодні віце-президент Всесвітньої організації переміщених осіб, голови Ради питань ВПО при Київській ОДА, голова Ради волонтерів Київської області. Буде Андрій Козленко, виконавчий директор благодійної організації БФ «Ізраїльська медична місія», Олександр Юркевич, ГО «Зграя», музичні виступи, політологи, кандидати. Ну, буде цікаво, цікавий буде форум. Так, поки кава брейк проходить, давайте ще раз заглянемо, що у нас там в самому залі, де буде проходити сам форум. За лаштунками залу. Ну і ще потрошку буду виходити в ефір. І вибачаю за мій суржик. Трошечки російською мовою, трошки українською мовою, бо у нас Україна неоднорідна и есть много очень тех, кто общается на русском языке. Особенно среди киевлян, харьковчан и жителей с Мариуполя и других восточноукраинских городов. Быть добру, форум добрих справ.